Готуємо паску, але окрім того, робимо яєчки, будемо прикрашати, будемо їх красити. Мама не гає часу, побігла за квіточками. Ну, які гарні.
Так, все запущено, все.
Це кульбаба, це ясно. Кульбаба зрозуміло. Петрушка є, окроп, окріп, кульбаба і ще такі красиві квіточки. Напишіть, як вони називаються, хто пам'ятає. Сьогодні вже ми зварили лушпиння цибулі, червоне, як ви бачите, колір. Таке, щоб був насичений колір, більш такий червоненький, бордовий, з чаєм каркаде. Чому ні? Отака варіація двох бордових таких продуктів. Скипятили, да, 15 хвилин то зайняло приблизно.
У дитинстві ми завжди збирали все, дивилися, щоб було гарне таке листя. Чим більш
Ну, так.
прикріпити, щоб воно не рухало.
Так, і зав'язуємо ту марлю з рослинками, резиночками, бо це нам здається зручнішим, ніж нитками. Мені цікаво, що з цього вийде, наскільки воно передасть весь візерунок, але ми спробуємо. Спочатку це, да? По-моєму. Чи неправильно, правильно? Спочатку так накриваємо, робимо хвостик. І цим притискаємо. Виходить у нас отак. Закручуємо марлю. І беремо резиночку, робимо такий хвостик. Скільки разів?
Чим сильніше, щоб затягнути.
Поставили в кипячену воду 15 хвилин тримаємо до повного, щоб зварились вкруту максимально. Друзі, ну дивіться, який у нас получився експеримент, цікавий колір, як на мене, дуже оригінальний, хакі ми його назвали, прозвали. Але, як бачите, історія з цими квіточками, візерунками, вона зазнала фіаско. <laughs> Ну нічого, зато дуже оригінальний колір. Ну, що сказати, у нас правдивий канал, показуємо, як є, і якщо ви будете наткнетесь на рецепт з порадами варити яйця в каркаде, все-таки, як бачите, ну, буде щось подібне. Тому, мабуть, не сильно рекомендуємо цей колір, тільки якщо він вам дуже подобається. Ось, от вийшло ось так. Українські традиції, значить, хто б'є і у кого розіб'ється яйце, той програв. <laughs> І все. Один. Ти б'єш? Чи я б'ю? Хто б'є?
Одночасно.
Ні, там же не одночасно.
Одночасно.
Ні, один стоїть, другий.
О, не одночасно.
Давай, я б'ю.
Ти б'єш.
Це підстава. Це карма. Все. Покажи, що теж розбилося?
Ні.
А тріск був. Тріск був. Ну, власне, я програла. Все, всім смачного, драконі яйця в ділі.